Мені здається, що відео відстає. Типу, тут звук поганий. Тут що, скрежет? Ні, я маю на увазі, що звук поганий. Едік. Е, зараз. А, я додала а, е, Illit Post Again, е, six Amputated Third і е, Fire in the Malmsteen і Cataclysm. О, це на цю кльову пісню, клас. Зараз. Поки наче все вірно. Все буде в порядку черги. <laughs> А тут такий чат прикольний. А, до речі, цю я пісню випадково класною, мені вона навіть більше подобається, якщо чесно. А ще, до речі, тут відео запізнюється. Я, коротше, розмовляю, а воно потім показує мене тут пізніше. Може, то мене відстає, бо я ж дивлюся саму себе. Ні, Едік, це не катаклізм зараз грає. Катаклізм буде, але трошки пізніше. Так, твоє бачу, а твоє ж цей. Твоє M P, блін, Amputated. Я нічого не пропустила.
Ні, я думаю, це із те, що я сама себе дивлюсь. Я так думаю. Так, це вже не туди поїхало. Тоді насолоджуйся. Блін, а чого нема тут цікавого чату? Коротше, тут на екрані я десь тикала, і там був чат, але його зараз не видно. Мгм.